В Дніпропетровську ритуальний скандал. Комунальне підприємство підняло ціни на шлях на той світ. Тих, хто відмовляється платити за фіксованими тарифами, на кладовище не пускають. Дорогу жалобній церемонії перекривають міліцейські кордони. Найбільше громаду обурює, що їх змушують платити за те, що люди роблять власноруч викопування могил та їх впорядкування. Ольга Павловська перейнялася галасом на дніпропетровських цвинтарях.
Кладбище вот так вот предали. На каком основании?
Это люди, которые пришли делать деньги на наших костях.
Мешканці житлового масиву Ігрень випадково дізналися, що в їхнього кладовища новий власник. Пані Оксана розповідає, коли ховала племінника, представники комунального підприємства озвучили розцінки – сім тисяч гривень. Жінка каже, коли платити відмовилась, на цвинтар із небіжчиком не пустили.
Нас не пропускали, был отряд милиции. Со скандалом прошли мы. И семь тысяч я тоже, ну, необоснованно.
Жителі масиву п'ятнадцять років самі утримували кладовище. Щороку збирали по двадцять гривень з будинку. Люди кажуть, самі обирали, де замовляти послуги. Нині з них вимагають плату навіть за могилу, що самі родичі померлого викопали.
С нас начали требовать девятьсот гривен за якобы оказанную услугу выкопанную могилу. Война была очень большая. Вот не заплатишь, не захоронишь.
Представники районної ради пояснюють, відібрали кладовище для кращого благоустрою. Невдоволеним радять звертатися до суду.
Половина кладбищ сорока двух э, передана на баланс ритуальной службы. Для того, чтобы упорядочить э, захоронение, раз. Второе, содержание благоустройства кладбища, сохранность.
Та коли обурені люди пішли штурмувати цвинтар, нових керівників і слід прохолов.
Их предупредили, нету никого.
Натомість залишили пам'ятку, де вказано, що без договору із комунальним підприємством не ховатимуть, що усі приватні фірми мають сплачувати десять відсотків від кожного замовлення, підтверджують і на інших кладовищах.
Значит, будут проблемы. Вот тут выставится гроб, и дальше будете на руках нести до участка.
А что это такое? Новое правило?
Да, это директор комбината новый, которая сказала, катафалк только строго в комбинате.
Приватні ритуальні підприємства обурені. Кажуть, так, комунальне підприємство монополізувало ринок. Для людей це означає вищі розцінки на похорон.
Поэтому клиенты, возвращаясь к нам, пишут заявление, мы вот делаем возврат денежных средств. Процентов на сорок у них дороже.
А от у комунальному підприємстві роз'яснити нові правила часу не знайшли.
Ни заместителя, никого сейчас нет на месте?
Нет. Комментариев не будет. Нет, не будет.
Прокуратура та антимонопольний комітет вимагають від міської ради припинити порушення законодавства.
Тобто не виконавчим органом встановлюється ціна на надання ритуальних послуг, а саме комунальним підприємством. Це є порушення.
Ритуальная служба, э, коммунальное предприятие, непонятно за что, э, без экономического обоснования этой суммы получает десять процентов. Страдают от этого потребители.
Прокурор Дніпропетровська вже направив позов до суду. Це ж готується зробити антимонопольний комітет. Тим часом обурені жителі міста погрожують відвоювати право на поховання з вилами у руках. Ольга Павловська, Олександр Куліш, Дніпропетровськ, Т С Н один плюс один.